Христос воскрес і своєю смертю і воскресінням, як пише апостол Павло, Він переміг влади і начальства і вивів їх на посміховисько. Можна багато почути про те, що церкві не треба займатися політикою. Є сумнозвісний лозунг, що ми вне політики, і якось виходить, що ті, що вне політики, чомусь підтримують рашизм і тому подібне. І є таке намагання бути поза політикою, яке доходить прямо до абсурду або, сказати на світському жаргоні, до відмороження. Коли в країні відбувається війна, є багато людей, які страждають від цієї війни, а про війну не згадується ні в проповіді, ні в молитвах, нема молитви ні за воїнів, ні за поранених цивільних, ні за постраждалих, ні за захист від обстрілів. Чому? Тому що у цього певного союзу церков чи церкви окремої оцей підхід, в неї політика бути вне політики. І це просто виглядає як відмороження. Що е, про політику говорить е, Слово Боже? Чи церква має бути поза політикою, чи вона має займатися політикою, але так, як цим має займатися церква? Сьогодні е, інтернет нагадав, що одинадцяте вересня – це день усікновення голови Іоанна Предтечі по православній традиції, тільки тепер воно вже буде святкуватися не одинадцятого, а буде святкуватися двадцять дев'ятого серпня вже по новому календарю. Але саме по собі це, ця подія заслуговує уваги. Звичайно, те, що підсовує інтернет, показує духовний стан нашого народу, тому що е, починаються всякі забобони про те, що в цей день не можна використовувати того, що ріже чи коле, не можна різати круглих предметів, так, наприклад, кавун чи капуста, і не можна подавати їх на, на блюді. Тому що голова Івана Хрестителя, як ви знаєте, була подана на блюді. Але це, ця подія, трагічна подія, яку, про яку варто згадувати і дійсно відзначати і задумуватися, в чому її духовна суть. Ми знаємо, як це відбувалося. Давайте прочитаємо В Євангелії від Матфія, як про це розказано, що того часу прочув Ірод чотиривласник чутки про Ісуса і сказав своїм слугам: це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним. Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив: не годиться тобі її мати. І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіядина, та Іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона, за намовою матері своєї, дай мені, проказала отут на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати, і послав стяти Івана у в'язниці. І принесли на полумискові його голову та й дали дівчині, а та віднесла її своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та прийшли, сповістили Ісуса. Ось така трагічна подія. І замість того, щоб боятися користуватися ножицями чи ножом і різати круглі предмети в цей день, бо нібито буде нещастя, слід задуматися про те, а чи ми є послідовниками Ісуса, предтечею якого був Іван Хреститель, який звіщав, що прибли... наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє, тому що наблизилось Царство Боже. Саме по собі проголошення наближення Царства Божого і те, що воно вже прийшло, є політичною вістю. І Іван Хреститель цим займався, він проголошував царство, і це викликало ані, е, велике хвилювання у тих, хто мав владу тоді, у первосвящеників, а потім уже і у римської влади опосередковано. І Ісус, який і приніс це царство, і утвердив його, він продовжив ту ж саму лінію. Предтечу стяли мечем голову, а царя розіп'яли на хресті. І християнська вість Євангелія у нас сама по собі дуже політична, як і вся Біблія. Від початку до кінця, від книги Буття до книги Откровення. Коли ми читаємо Буття, ми читаємо з самого початку, що всі люди створені по образу і подобі Божої. І це політична вість, тому що насамперед це була вість для колишніх рабів єгипетських, де тільки фараон проголошувався таким от образом Божим, намісником Бога на землі, а всі інші мали йому підкорятися. А біблійна вість з самого початку говорить, що всі створені по образі і подобі Божому.
І це політично. Так само, як книга Откровення, вона дуже політична, тому що вона вчить розрізняти, коли влада стає звіром, коли вона посягає на поклоніння, і книга Откровення показує, що цій владі потрібно противитися словом, ділом і аж до смерті. Тому питання не в тому, чи має церква займатися політикою, а тим, як вона має займатися. І якщо первосвященники займалися політикою, намагаючись використати язичницьку окупантську владу для утвердження своїх егоїстичних інтересів, то Ісус і потім церква мали займатися політикою зовсім в іншому сенсі. Коли Ісус розповів притчу про злих виноградарів, які не виконують волі хазяїна, які вбивають його слуг і вб'ють його сина, то первосвященники зрозуміли, що мова йде про них, і вони намагались схопити Ісуса, але тоді не могли через народ. І, звичайно, смерть Ісуса Христа була дуже політичною, тому що над його головою була табличка, де було написано «Цар юдейський». Це те, в чому його звинуватили, але ж він і дійсно був царем юдейським. Тому церква має займатися політикою правильно, а саме політикою Царства Божого. І саме тому, що церква належить до Царства Божого, вона має бути готова оцінювати ті події, які відбуваються в світі, які відбуваються в країні, і називати речі своїх, своїми іменами. Звичайно, легше оцінювати чужих правителів, тих, які напали на нас, народ, тут зрозуміло, але також церква покликана докоряти і своєї, і своїй владі, владі країни, в якій вона знаходиться. І ось тут, чому люди кажуть, що треба бути вне політики, тому що вони бояться повторити долю Івана Хрестителя. Тому що коли докоряти свою владу, це досить, досить так може закінчитися трагічно. Але церква до цього покликана, і якщо є можливість робити це відкрито, демократично, церква має це робити. І коли е, наступають такі часи, коли влада впроваджує не ті закони, то Христос закликає до чого? Бути вірному йому аж до смерті. Тому, знову ж таки, питання в тому, щоб правильно займатися політикою, а не для того, щоб утвердити своє панування над кимось.
І ми маємо про це пам'ятати, тому що Іван Хреститель був пророком, найбільшим з пророків. Ісус каже, що більше, ніж пророк. А у церкви завжди є пророча функція. І це її спосіб займатися політикою, так само, як і жити праведно, що в кінці кінців докоряє е, невіруючий світ. Як займалася церква політикою в Римській імперії? З одного боку, Павло утримував від того, щоб бути в якихось заворушках і повстаннях. З іншого боку, християни жили так, що це вже саме по собі викликало питання. Вони турбувались про викинутих дітей, вони жили інакше, і в певні моменти вони казали: ні, ми не поклонимося кесарю, тому що у нас є Ісус Господь. Ісус Господь – це дуже політичне формулювання. Тому хай Господь дасть нам розуміння дійсно, що таке бути церквою, що таке політика царства, і дасть розуміння, як нам жити в цьому світі, щоб ми були готові протистояти в тому числі і своїй владі. Бо є такі речі, які проводяться як політика влади, але це може протирічити політиці Царства Божого. І нам про це потрібно говорити і бути готовими за правду страждати. Оце політика церкви, і хай Господь допоможе всім церквам в Україні зберегти вірність Христу. І також хай Господь почує наші молитви за воїнів, хай Господь допоможе їм і збереже їх рукою своєю, хай Господь звільнить нас від наших зовнішніх ворогів, і хай Господь дасть покаяння багатьом в Україні, щоб звільнятися від ворога внутрішнього, в тому числі і від панування нашої власної гріховності. Щоб ім'я Боже прославилось і щоб церква дійсно була церквою. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.